Привіт! Це інтернет-магазин easymac, і сьогодні я хочу допомогти вибрати зарядний блок для Samsung Galaxy a п'ятдесят шість. Так, такий самий е, можна вибирати для a тридцять шість, вони однакові по своїм характеристикам з приводу зарядки. Е, сорок п'ять ват підтримує цей телефон максимально. Це дуже багато, тому що тільки ес двадцять п'ять плюс і ес двадцять п'ять Ultra підтримують такі, таку швидку зарядку на Samsung. Е, Беремо блок сорок п'ять ват, чорний, оригінальний. І беремо блок на двадцять п'ять ват. Він білий, також оригінальний. Ну, по розміру, мені здається, видно різницю. Так. Беремо п'ятиамперний кабель оригінальний. Він іде зазвичай в комплектом в сорокап'ятиватною зарядкою. І пробуємо заряджати. Так. Що ми маємо? Написано: пристрій для надшвидкого заряджання два нуль. Підключено. одна година три хвилини до повного заряджання. Так, давайте спробуємо білу відкнути. Підключено заряджений пристрій для надзвичайного швидкого заряджання одна година десять хвилин. Що ми маємо? Тобто, телефон, до речі, заряджений у нас на чотирнадцять, тринадцять-чотирнадцять відсотків. Що ми маємо? У нас є дві зарядки, біла і чорна, двадцять п'ять ват і сорок п'ять ват. сорок п'ять ват виграє на сім хвилин. Тобто одна година десять хвилин заряджає двадцятип'ятиватка і одна година три хвилини заряджає сорокап'ятиватна зарядка. Ця коштує в два рази більше, ніж ця. Тобто є сенс, мені здається, немає сенсу. Краще купувати білу, тому що вона банально просто дешевша. Нічого ви там не виграєте. А ще є момент, що деякі магазини офіційні кажуть, щоб використовувати таку зарядку, то вам треба купувати отакий кабель або купувати комплект сам. До речі, це дивно, навіщо вони так кажуть, тому що це неправда. Одна година три хвилини, підключена зарядку два нуль, тобто він бачить, що це сорокап'ятиватка, заряджає звичайним комплектним кабелем, трьохамперним, без моментів. Не знаю, навіщо це кажуть. Ну, якщо у вас є інші дані, то скажіть, я не розумію, чому вони так кажуть. Можемо ще затестити, у нас є такий маленький тестер, який показує в моменті, скільки вона заряджає.
Тобто сорок п'ять ватт зараз він набирає двадцять вісім, тридцять, тридцять чотири. Ну, в моменті він зараз заряджає на тридцять чотири вати. тридцять шість. Я так розумію, що батарея трошки нагрівається, він трошки швидше заряджає. Ну, я думаю, що деякі, в деяких моментах він буде заряджати сорок п'ять. А двадцять п'ять ватка заряджає двадцять три і п'ять. Ну, зараз трошки догонить і буде двадцять п'ять. Тобто, якщо брати в цілому, то вам достатньо купити отаку зарядку. Ну, до речі, у нас коштує зараз за акцію п'ятсот гривень. І не заморачуватися, там, брати якийсь там Хоко, чи якісь неоригінальні, китайські якісь, щоб зекономити. Просто таку берете без кабеля, без нічого. Отакий кабель іде в комплекті. І користуєтесь і радуєтесь. Він буде заряджати швидко, в принципі, не намного він буде повільніше заряджати, ніж сорок п'ять ватт. Дякую за увагу.